По сусідству зі щурами та комарами мешканці будинку по вулиці Кропивницького, 80 уже понад 20 років потерпають від несправної каналізації. Мережі постійно рве і нечистоти стікають просто в підвал. Через це тут круглий рік неприємні запахи та антисанітарія. Люди в пошуках допомоги оббили не один чиновницький поріг, проте там на капітальний ремонт мережі не вистачає коштів. Тему продовжить Інна Примак.
У цьому будинку кіровоградець Анатолій Романчук живе понад 20 років. Розповідає, проблеми з каналізацією тут почалися одразу після здачі житла в експлуатацію. Стоки замість тікати трубами постійно підтоплюють підвал.
Должен существовать уклон. А у нас получается антиуклон. Трубы там не закреплены в подвале. И при наполнении вот этой водой или как бы они просто на стыках разрываются, и вода течет.
У підвалі по коліно рідини демонструють місцеві. В цих умовах живуть пацюки, таргани та зграї комарів.
О, смотрите, вот комарики.
Цей сморід не дає нормально жити, бідкаються люди. Молоді мами певні, саме через таке сусідство їх діти постійно хворіють.
Живу на первом этаже непосредственно, которая вонь идет с подвала. У нас очень большие проблемы, очень много лет. Сейчас уже не так, но все равно, когда маленькие, мы были безвылазно. Бронхиты.
Те, що така обстановка справді підриває здоров'я, підтверджують і санепідеміологи.
Погіршити стан здоров'я при хронічному бронхіті, при астмі, людей, які також хворіють на різні алергічні захворювання. Якщо в цьому будинку є хворі на кишкові збудника, на вірус гепатиту, є носіями, всі ці мікроби із порожнень, там, із сечою попадають у стічні води.
Турбуються місцеві через те, що через постійну вологу будинок може рухнути.
Мы боимся, что этот дом может быть и рухнуть из-за этого, потому что постоянно там, ну, я не знаю, ну, мы можем так туда заглянуть, а пройти туда невозможно, потому что, я же говорю, в колено воды там постоянно. Ну, естественно, может быть авария какая-то такая непредусмотренная, очень, очень серьезная притом.
За допомогою жителі постійно звертаються до ЖЕКу, який обслуговує будинок. Комунальники труби латають, проте такого ремонту надовго не вистачає.
Мы там уже герметизацию делали, все равно вода, канализация попадает в подвал. Надо выложить, поставить трубу больше диаметра. Если в бюджете будут деньги, это возможно. Мы этот дом пишем, но вы же знаете, что бюджет не резиновый, коштів не хватает, и поэтому, если будет такая возможность, то, конечно, желательно поменять выход третьего подъезда от дома до колодца.
Про проблеми будинку добре відомо і міським посадовцям. Вони запевняють, як тільки будуть кошти, ЖЕК ремонтом займеться.
Випуски з під'їздів буде займатися наше комунальне підприємство. Далі, відповідно до правил, які застосовуються в даному напрямку, випуск буде замінений нашим КРЕПом.
Анатолій Романчук з сусідами сподіваються, що кошти на ремонт все ж виділять, а ще пишуть листи з проханням допомоги в благодійній організації. Інна Примак, Анатолій Басистий. «День за днем».